У Львові нагородили маленьких лауреатів, переможців конкурсу «Життя тобі». Цей міжнародний конкурс для української молоді тривав протягом півроку. 23 червня у Львівській політехніці відбулося нагородження, на яке завітала дружина президента України Марина Порошенко. Організатором є Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка» та норвезько-українська громадська організація Made in Norway. Почесним журі було відібрано 20 лауреатів, 15 у номінації «Літературний твір» та 5 у номінації «Мистецький твір». Приємним є те, що двоє переможців у номінації «Мистецький твір» є вихованцями Золочівського центру дитячої юнацької творчості, а саме: лауреат перше місце Карабін Наталя, 17 років, гурток образотворчого мистецтва, керівник Оксана Кирилова. Лауреат перше місце Мурин Денис, 9 років, арт-гурток «Палітра», керівник Галина Гевко. Діти були нагороджені дипломами та цінними подарунками. Дипломатами конкурсу від арт-гуртка «Палітра» стали Сукмановська Марія, Підгірна Христина, Грат Юрій, вихованці Галини Гевко, та вихованці гуртка «Образотворче мистецтво», керівник Кирилова Оксана, Чепелюк Богдан, Москва Панас, Піщик Юлія, Симанчук Віта.